Привіт, друже! Гріємося твоєю суперпічкою і безмежно щасливі. Дякую велике.
Потріскують дрова, на конфорці закипає чайник, гріється бліндаж. Такі відео та фото з фронту надсилають волонтерам гумштабу військові у відповідь на подароване тепло.
Стало це питання, щоб зробити буржуйку, таку буржуйку, яка б на сьогоднішній день могла бути компактна, переносна. В неї, допустимо, знаходяться колісники, потім йде юг, то один, другий, третій, тобто вона іскрогаситься і обігріває. Можна поставити якусь перемичку і просушити навіть якісь такі ці всі.
Дві таких пічки повністю забезпечать теплом бліндаж на двадцять військових.
ППОшникам, наприклад, цим, що збивають дрони, шмони, просили хлопців бліндажі, от, то ми робимо ось такі. Ця буржуйка на вісімнадцять кіловат може обігрівати до ста квадратів. Розхід дров чотири-п'ять часов загрузив і це все.
Пічки для військових майструють в цеху Бершадської громади.
Привозимо ну, метал з металобази, тоді на гільятині рубаємо там заготовки.
Частину процесу роботизовано. За кермом Іван, наймолодший в колективі працівник. А це останній такий вагомий для військових атрибут. Іван каже, робить це з особливим трепетом, бо знає, якою ціною хлопці захищають державність.
Дає хлопцям моральний дух, дає хлопцям підтримку, те, що їх пам'ятають, що народ України пам'ятає про них. Я роблю це також із того, що мій брат знаходиться, старший брат знаходиться на передовій, і хочеться віддати йому повагу.
Пічки стали частиною допомоги військовим, яку зібрала акція «Від дому до окопу», започаткована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Військовослужбовці нашої громади або їхні рідні, або вони особисто подають заявки, які є потреби, ми їх формуємо і відповідно вже акумуляції цього резерву віддаємо, відправляємо через волонтерів, через родичів, відправляємо безпосередньо туди, на передню лінію. Дуже вдячні, до речі, гуманітарному штабу, вони дуже багато допомогли нам, а саме нашим людям, переселенцям, ті, які в перші дні тікали від війни, які осідали в нашій громаді, їх було близько трьох тисяч чоловік. І от з першого дня гуманітарний штаб нам допомагав всіма засобами гігієни, харчуванням.
Тепло від дому до окопу передали півсотні громад Вінниччини. Волонтери гуманітарного штабу кажуть, працюють невтомно заради перемоги.
Передові технології медичні заклади Вінницької області отримали двадцять дев'ять станцій супутникового інтернету StarLink. Два модеми від Міністерства охорони здоров'я днями передали у клінічний центр інфекційних хвороб та Барську міську лікарню. Завдяки StarLink медики матимуть постійний доступ до супутникового інтернету та зможуть користуватись електронною системою охорони здоров'я. StarLink – проект американської компанії SpaceX. Система надає доступ до інтернету у будь-якій точці планети. Розробка стійкіша до пошкоджень та кібератак і не залежить від звичайної інтернет-інфраструктури.
Молода мама Валентина не відходить ні на мить від свого синочка. Маленькому Платону лише три дні.
Народились ми чотири сорок, п'ятдесят шість сантиметрів.
Про те, що буде народжувати під час війни, розуміла та не боялася.
Треба дарувати нове життя. <laughs> Життя триває, десь забирають, десь треба дарувати.
У день виписки матуся отримує подарунок від міжрегіонального координаційного гумштабу. У маленькому пакунку преміальна косметика від відомого французького бренду.
Він е, знадобиться батькам в перших два-три місяці. Я розумію, наскільки якісна ця, ця косметика, тому що особисто своїй дитині я вибирала саме таку косметику. І я рада, що в нас є можливості організувати ось таку допомогу. Відчуваєш себе помічником Санта-Клауса, тому що ти розумієш, що це настільки потрібна і якісна річ.
Загалом для породіль та їхніх діток підготували тисячу таких пакунків по догляду за малюком.
Такі пакунки в цілому отримали і будуть отримувати надалі всі громади Вінницької області. Це ще одна ініціатива, проект гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман, був заснований Сергієм Моргуновим та В'ячеславом Соколовим. І ми маємо охопити якомога ширшу кількість різних цільових груп.
Радіє подарункам і Анна, крихітка Меланія, перша дитина в сім'ї.
Дуже, дуже чекали, дуже хотіли, і чоловік, і я.
Каже, дитині хоче дарувати найкраще і рада, що у цьому допомагає волонтерська ініціатива гумштабу.
Мені сказали, що прийдуть привітати вас, там, що ви народили, ну, виписуйтесь, збирайтесь, але я не очікувала. Я думала, там, ну, прийдуть, там, сок дадуть, <laughs> знаєте, такого плану.
Координатори гумштабу кажуть, щасливі матусі – найкраща оцінка їхньої роботи.
Коли ми отримуємо ось фідбек в такому форматі, що ось люди вдячні, це необхідно людям, це нас мотивує і далі працювати для того, аби допомагати тим, хто цього потребує, і робити все для того, аби ми найшвидше перемогли.
Поки крихітна Юля бачить кольорові сни, її матуся пильно стежить за датчиками на моніторі. Дівчинка з'явилася на світ передчасно, на тридцять третьому тижні. Тож наразі лікується у відділенні реабілітації для недоношених перинатального центру Центру матері та дитини.
Обладнання, в принципі, хороше, ставлення дуже добре. Дуже вони так дбайливо ставляться, навчили, показали, як мені ставитись, бо це в мене <laughs> перша недоношена вагітність. Ну, все розказали, все задоволена. У нас на поверсі є чергова медсестричка, яка цілодобово з нами, бо ми, буває, і вночі кормимо і спостерігаємо за показниками, бо датчики підключені, то постійно на контролі з нами.
Таких поспішайок, як донечка Наталі, у центрі матері та дитини щороку виходжують майже сотню.
Якщо народжується передчасно дитина, так називаємо поспішайка, і життєво необхідні вітальні функції в неї під загрозою, вона потрапляє сюди в відділення реанімації, де проводиться більш інтенсивна терапія. В подальшому, як нормалізуються функції дитини, вона стає старшою, виходить в певний вік, там тиждень, два, місяць, два місяці, і може забезпечити себе. Далі вона переходить на другий етап виходжування, який відкритий зовсім недавно, ну це два роки тому назад, також оснащений, де вже активно не тільки лікарі приймають, а активно безпосередньо сама сім'я, мати з батьком на виходжування цієї дитини.
Виходжувати ранніх пташок вагою від півкілограма та тих, які народилися з проблемами зі здоров'ям, лікарям допомагають сучасні інкубатори. Мають такі у центрі завдяки благодійникам.
Шість кювезів ми отримали, є деякі нові, є деякі, які вже були в користуванні, однак вони в гарному вигляді, в справному вигляді. Благодійники допомагають нам в обслуговуванні цього обладнання. На жаль, останні роки ми не мали спроможності купувати нове обладнання, тому що воно досить вартісне. І, звичайно, ми надзвичайно вдячні і щиро раді всьому тому, що ми отримуємо для того, щоб надавати допомогу таким діткам.
Японські, американські та турецькі. Кювези волонтери доставили експертного класу. У них для малечі створюють умови, як в утробі матері, з відповідною вологістю та температурою.
Ми дуже раді тим кювезам, тим столикам, той слідковій апаратурі, яка до нас зараз заходить, тому що це дає можливість розгрузити нашу апаратуру, яка працює з великим навантаженням, і дає нам можливість більш працювати і більш приймати дітей.
Неабияк радіють медики і ось таким транспортним сумкам-момам. Вони компактні, легко складаються і розкладаються, перетворюючись на кювези.
Це дуже зручно, тому що можна взяти в руки, ми можемо розташувати, де нам зручно, і на певний якийсь час Можемо стабілізувати дитину, надати їй температурну підтримку. І також ми можемо транспортувати. Ми цими транспортними сумками, кювезами можемо користуватися навіть в нашому бомбосховищі.
Отримав Центр матері та дитини від міжнародних партнерів і реанімобіль швидкої допомоги.
Ми в цьому році теж від благодійників Сполучених Штатів Америки отримали автомобіль, реанімобіль, який повністю за своїм обладнанням підходить для того, щоб можна було транспортувати недоношених діток. У нас є транспортний кювез, вже перевірений, готовий, який працює, повністю є все обладнане для того, щоб ми могли транспортувати до свого закладу недоношених діток або хворих новонароджених з інших закладів, навіть з регіонів області.
У перинатальному центрі зазначають, завдяки благодійній підтримці змогли оновити апаратуру та збільшити кількість реанімаційних ліжок. А це дозволяє рятувати ще більше життів поспішайок і якісніше надавати допомогу. Подарунки від Святого Миколая та міського голови Сергія Моргунова отримали дві сотні дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Для малечі у Палаці дітей та юнацтва організували традиційний святковий концерт. Розважали присутніх казкові герої, вокалісти та танцювальні колективи. Маленьким вінничанам вручили солодощі та конверти для покупки омріяних подарунків. А ще привітали двох іменинників.
Це вже сьогодні день народження? Вітаю тебе. Скільки? Скільки? Шість. Молодець. На тобі подаруночок.
О, спасибо, я про це теж.
Да. Я дуже щиро хочу, щоб діти в дорослому своєму житті ніколи не відчували те, що відчувають дорослі зараз. Я, шановні дорогі дітки, хочу привітати вас з Святим Миколаєм, з тим святом, яке приносить в першу чергу радість. Я переконаний в тому, що протягом цього року ви дуже очікували Святого Миколая. Так? Молодці!
Це Джавелін, лютий березневий заєць, якого я пошила в перші дні повномасштабного вторгнення, у сидячи в укритті з притрубленим світлом. Тоді ми шили балаклави для наших янголів, і зайчик також в балаклаві.
Майстриня Катерина Калашнікова показує результат своєї кропіткої праці. Джавелін став одним з експонатів різдвяного калейдоскопу у музеї моделей автотранспорту, де представили роботу провідних митців та мисткинь Вінниці. Свої витвори презентувала і Олеся Зіанорова.
Мої роботи – це оці патріотичні кульки.
Блакитні із прапором, із гербом нашим, от, і свічки от, натураль, натурального воску.
Жінка працювала дизайнеркою одягу, але війна внесла свої корективи. На виставці Олеся представляє громадську організацію «Екотворчість». Рукоділлям займається, скільки себе пам'ятає.
Творчість вона лікує, всі часи лікувала і лікує, тим більше зараз, в цей важкий час, також багатьох із наших жінок, людей, ті, хто хоч трошки долучається до творчості, їм легше, мабуть, трішки переживати це все, що відбувається зараз в Україні.
На новорічному ярмарку вироби майстринь можуть купити всі охочі.
Вони від розміру залежать від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень, десь так. Свічки то дорожчі, тому що це і кашпо ручної роботи, і натуральний віск, то там трішки друга ціна. Ось. А так вироби дуже багато. Це все наші майстри, і ручна вишивка, і іграшки, і мотанки, і зайчики.
Свої іграшки представили також майстри творчої спільноти Teddy Lounge Club та сувенірної платформи подарунків BuyVi.
Ми готували цю виставку з Офісом туризму Вінницької міської ради, з яким ми працюємо, співпрацюємо, наш музей. І я думаю, що це все, що сьогодні прийшло до нас з майстринями, які це все виробили, сподобається нашим гостям, дітям в першу чергу.
Крім того, Teddy Lounge Club організували ще одну новорічну акцію «Подаруй іграшку на музейну ялинку», в рамках якої містяни могли віддати в музей новорічну атрибутику. Тепер ошатна ялинка служить фотозоною для відвідувачів.
Містяни дуже тепло відреагували на це, і буквально за два дні акції ми поставили валізи, і вже пів валізи іграшок було зібрано. Хтось приносив одну іграшку, хтось приносив іграшки ручної роботи, хтось створював спеціально для нашого проекту іграшки, хтось приносив цілі коробки скляних іграшок. В результаті іграшок ми зібрали стільки, що навіть не всі помістились на ялинку.
Виставка авторських виробів для всіх охочих триватиме до кінця січня дві тисячі двадцять третього року.